Сьогодні над Верховною Радою приспустили державний стяг на честь жалоби за колишнім спікером. А друзі та колеги Андрія Парубія, якого вчора нагло вбили на вулиці у Львові, згадують, яким він був. Безкомпромісний у захисті національних інтересів. Попри високі посади, ніколи не гнався за грошима, відмовлявся від охорони, а на початку Великої війни став на захист країни. Пошуки кілера досі тривають. Слідство розглядає кілька версій, зокрема російський слід.
Я прошу усіх заходити в зал, приготуватись до голосування. На це голосування дивиться сьогодні вся Україна. Прошу підтримати.
Харизма і абсолютний спокій. Історик за освітою Андрій Парубій у великій політиці з дві тисячі четвертого року, хоча насправді почав громадську діяльність ще підлітком у Львові, де з молоддю вивчав історію УПА та січових стрільців. У дев'яностих став наймолодшим депутатом Львівської облради, а згодом долучився до усіх ключових подій в Україні.
Перші мітинги дев'яностих років, становлення державності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, коли був, пам'ятаємо, ка че пе, ми пам'ятаємо, проголошення української державності.
Ми бачили себе в такій самій ролі, як УПА, ОУН, січові стрільці, і ми хотіли бути такими, як вони, і успішнішими. Ми готували себе до війни. Він мріяв про війну. Він мріяв, що він буде воювати за Україну.
Він воїн, якщо можна так сказати, то в такій вуличній дії в дев'яносто сьомому році він високий був, завжди трошки вищий, здебільшого, ніж, ніж інші. І е, попри те, що він завжди був у вирі подій, він завжди ніби трошки над натовпом, завжди трошки більше бачив.
Його ідейність та рішучість ще з дев'яностих була прикладом для багатьох молодих львів'ян, каже нинішній однопартієць і друг Володимир В'ятрович. Ближче вони познайомились саме під час помаранчевої революції, де Андрій Парубій став комендантом Українського дому, а згодом тим депутатом, який завжди може прийти на допомогу.
Людина, яка готова почути, людина, яка готова підтримати, людина, яка готова прийти в разі якихось проблем, до прикладу, не знаю, там затримання міліцією, взяти на поруки. Тобто, от всьому цьому Андрій був на дуже легкому зв'язку і готовий включитися, якщо це справді стосувалося, ну, тих справ, які були важливі для нього, захисту української України.
дві тисячі десятого саме Андрій Парубій кинув димову шашку у парламенті, аби спробувати не допустити Януковичу укладання харківських угод, які продовжили перебування російського Чорноморського флоту у Севастополі, фактично спричинили подальшу агресію ворога.
Именно Парубий сейчас, который бросил слезоточивый газ, именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой.
А вже дві тисячі тринадцятого він став комендантом Євромайдану та створив його самооборону.
Революції в Білорусі, в Грузії. Я на сто відсотків впевнений, що їхні революції провалились тому, що в них не було Парубія. Він просто бігав від барикади до барикади, розставляв керівників, давав інструкції. Він добами не, не, не присідав, сформував бойовий підрозділ Майдану, бойовий підвор-, підрозділ революції. Саме тому ми вистояли.
Він намагався достукатися і до Беркута, і до тітушок, та був готовий і на радикальні заходи, аби революція не захлинулася, розказував нам торік уже покійний очільник ОУН Микола Коханівський.
Ми розуміли, що якщо зараз опозиція не прийме ніякого рішення, Майдан розійдеться. І Україна буде, ну, під величезними загрозами. По суті, ми здамося без бою.
А ми його точимо. Ми його точимо повністю.
Після трагічних подій на Майдані та втечі Януковича тодішній виконувач обов'язків президента Турчинов призначає Парубія секретарем ер ен бе о. Він надихає українців добровільно долучатися до оновленої Нацгвардії.
Кремлівський окупант намагається сьогодні атакувати нашу державу на наших дальніх барикадах. Слава Україні! Слава Україні!
Найбільше його е, досягнення – це перезапуск української армії, бо е, він е, фактично був на початках чи не єдиною людиною, яка е, чітко всім заявила, що нам потрібно дати е, майданівцям зброю.
З дві тисячі шістнадцятого Андрій Парубій очолює Верховну Раду.
Це був квітень дві тисячі шістнадцятого, коли його обрали головою Верховної Ради. Ми сиділи в цій маленькій, тісненькій кімнаті біля кабінету голови Верховної Ради, і він е, зібрав таку нараду найближчих своїх радників, і він каже: ну, Господь дав нам в руки владу, і зараз ми маємо реалізувати всі наші дитячі мрії, ми маємо реалізувати все те, про що мріяли попередні е, покоління борців за волю України. І він так говорив це щиро, без жодного пафосу.
Саме його тверда позиція спонукала депутатів ухвалити і мовний закон, захистивши українську і прописати у Конституції наші прагнення до Є С і НАТО. Внесок Парубія в отримання Томоса теж величезний.
Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
дві тисячі чотирнадцятого йому під ноги кинули гранату, та вона закотилась під авто біля готелю «Київ», де він скромно мешкав. Родина лишалася у Львові. Друзі згадують його принциповість та ідейність. двадцять другого року Андрій Парубій добровільно доєднався до двісті шостого батальйону Т Р О.
Багато дивувалися, обов'язково не, не обходилося без фотосесій, кожен хотів сфотографуватися з Андрієм. Але всі е, в відкритій або в закритій формі, ну, десь висловлювали повагу.
Його давній друг і побратим Петро Боднар згадує, як разом захищали урядовий квартал, Парубій виконував роботу звичайного солдата, а потім поєднував роботу у парламенті та службу Україні там, де він міг бути корисним.
Ми приймали рішення Надважливі. Коли я давав деякі доручення, мені казали в апараті, каже, ми ніколи такого не робили. Ми не знаємо, як це. Коли йшлось про мобілізацію, коли йшлось про на початках воєнний стан, не воєнний стан, не було такої практики. Вони допомогли нам встояти в найважчі часи. Тоді, коли здавалося, що дуже складно, коли здавалося, що кожного дня можуть зайти війська, що єдність залишається однією з ключових моментів в нашій державі. Я впевнений, Україна переможе. Слава Україні!